Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Недовго втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, зажурюся і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
По улиці вітер віє та сніг засипає. По улицю, попід тиню вдова шкандибає. Під дзвіницю сердешная руки простягати до тих самих, до багатих, що сина в солдати позаторік заголили. А думала жити, хоч на старість у невістки в добрі одпочити. Не довелося. Виблагала тую копійчину та Пречистій поставила свічечку за сина.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько на волі з тобою.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині із білої хати вийшла погуляти у гай на долину.